Добрий день. Розпочинаємо урок виробничого навчання з практичного водіння автомобіля по спеціальності водіїв категорії С. Сьогодні в нас тема уроку – підготовка до виїзду автомобіля, рух з невеликою швидкістю. Цю вправу будемо ми виконувати на майданчику. Мета уроку – правильно навчитися підготувати автомобіль до виїзду. Також сюди входить запуск двигуна, огляд контрольно-вимірювальних приладів, рушання з місця, рух з невеликою швидкістю. Розуміти, для чого нам перевірка автомобіля перед виїздом? Для того, щоб системи працювали нормально, щоб автомобіль був приготовлений до виїзду, щоб водієві було зручно на його робочому місці. Також, щоб не вивести з ладу автомобіль, якщо він буде погано підготовлений, буде менше рівня масла, не буде охолоджуючої рідини. Це велика шкода для автомобіля. Нам треба з охорони праці. Що це нам потрібно? При, від, коли ми відкриваємо капот, від, від, з- з- запірний устрій взяли, прижимаємо капот, знімаємо фіксатора і рухом вверх капот піднімається вона. Перед тим, як вийти на бампер автомобіля, треба його оглянути, щоб на ньому не... Куди ми стаємо? Первим ділом, щоб стаємо на вспомагаючу підножку, держимося рукою за облицювання автомобіля, стаємо на бампер. Ще, коли ми будемо передвигатися по бамперу, це основне, щоб дивитися під ноги, щоб не зацепитися об буксирувальний крюк. Круг. Далі. Що ж у нас іде в підготовці до виїзду? В першу чергу ми перевіряємо охолоджуючу рідину. Знімаємо пробку з радіатора, дивимося. Якщо є розширительний бачок в автомобілі, то там повинні бути мітки, мінімум і максимум. Якщо немає розширювального бачка, то охолоджуючою рідиною заповняється система на дев'яносто сім відсотків. Ми повинні бачити в нижній частині горловини охолоджуючу рідину. Вона у нас є. Далі перевіряємо масло. Для цього ми витягуємо щуп, протираємо його.
На ньому є мітки. Мітка мінімум і мітка максимум. Протерли, вставляємо щуп на місце. Після того, як вставили до кінця, витягуємо знову і дивимося на ньому. Масло повинно бути до риски, до риски максимум. Ні в коїм случаї не повинно бути масла менше риски мінімум, так як буде, це дуже велика проблема з двигуном. Для чого дається мітка мінімум і максимум? Для того, що коли автомобіль рухається, в нього є запас ходу, як будемо казати. Ну, коли масло менше мінімума, двигун не запускається. Далі що ми перевіряємо? Наружним оглядом оглядаємо, чи у нас немає пошкоджених проводів, чи немає інородних предметів. Також перевіряємо паси, пас гідропідсилювача, насоса гідропідсилювача, пас компресора і пас генератора. Паси, натяг пасів. Далі, якщо потрібно нам долити масло в двигун, відкриваємо заливну горловину і заливається масло по рівню. Далі. Підкачуємо пальне. Для цього на насосі є рычаг ручної підкачки палива. Робимо пальцями, підкачуємо. Спочатку воно буде йти тугіше, коли стане легше, спрацювали клапа-, клапани, значить, у нас підкачане паливо. В момент, коли ми підкачуємо паливо, по паливопроводах і в районі карбюратора дивимося, чи немає ніде підтікання пального, бо це дуже небезпечно. Якщо є в якомусь разі, зразу його треба устранити, не запускаючи двигун. Ну, як я вже сказав, перевіряємо, чи немає обривів проводів, чи проводи високого, високої напруги знаходяться на місцях. Далі, щоб закрити капот, ми його приопускаємо легенько, беремося опять знову рукою за радіатор, стаємо на підножку і акуратно сходимо. Ні в якому разі з бампера не спригується, щоб не нанести вред собі здоров'ю. Потім приопускаємо капот, дивимося, чи нічого в нас лишнього не залишилося, і закриваємо капот.
Продовжується ще підготовка автомобіля до виїзду. Що ще основне? Правильна посадка на руль. Також, щоб не нанести собі травму. Для цього відчиняємо кабіну, стаємо лівою ногою на підножку, дивимося, куди стаємо. Лівою рукою беремося за рульове колесо. Праву ногу переносимо в район педалі тормоза. В той момент заносимо праву ліву ногу в кабіну. Руки на рульовому колесі у водія. Якщо взяти у нас рульове колесо за циферблат, правильне положення рук рахується, якщо на годинниковій стрілці без десяти два або без п'ятнадцяти три. Запуск двигуна. Перед запуском двигуна. А. Далі готуємо автомобіль. Відкриваємо двері. Кожний водитель налаштовує сидушку під себе. Також зеркала заднього виду. Що він повинен бачити в зеркало заднього виду? Бачити борт автомобіля, дорогу збоку і дорогу ззаді. Подивилися в одне зеркало, в друге зеркало. Так. Ми повинні перевірити звукову і світлову сигналізацію. Для цього ми вмикаємо кнопку маси, вмикнули, включаємо запалення, включаємо рычаг поворота донизу. У нас буде працювати лівий поворот. Дивимося на поворот. Так, так само включається правий поворот і теж дивимося. Щоб перевірити нам галь... гальмівні фонарі, для цього нам треба, один нажимає на педаль гальма, другий дивиться, чи працюють фонарі гальмівні. Відпускаємо педаль гальма, працюють. Далі. Перед заводкою автомобіля водій повинен впевнитися, що автомобіль знаходиться на нейтральній передачі. Рычаг на нейтральній передачі, і машина стоїть на стоянковому гальмі. Як завести двигун, перевіряємо, щоб автомобіль стояв в положенні нейтральної передачі і на стоянковому гальму. Заводимо автомобіль замком запалення, один раз повертаємо, включаємо запалення, другий раз за, за стартер. Автомобіль завівся.
Як завели автомобіль, автомобіль у нас працює. Початок руху. Подивилися в зеркало заднього виду, чи нема приближаючого до нас транспорту. Немає. Вижимаємо щеплення, включаємо перед... включаємо перву передачу, включаємо лівий поворот і знову дивимося в зеркало заднього виду. Ми нікому не будемо давати поміхи, знімаємо стоянкове гальмо, плавно додаємо газу і плавно відпускаємо щеплення. Автомобіль у нас починає рухатися. Ви, тільки виїжджаємо, виключили правий поворот і рухаємося з невеликою швидкістю. Закінчено. Будемо приступати до практичного водіння по програмі «Рух з невеликою швидкістю».